День українського кіно у Чернігові відзначили показом історичного драматичного фільму «Поводир». Безкоштовний перегляд вітчизняної картини організувала у кінотеатрі імені Щорса молодіжна громадська організація «Батьківщина молода». Відпочити та ознайомитися з історією про український народ та його неймовірну сміливість прийшли як молодь, так і старші люди.
Это на самом деле очень хорошая идея, потому что не все, например, могут позволить себе сходить в кино, а это действительно, мне кажется, показ тем более таких фильмов, как сегодня «Поводырь», это на самом деле очень важно и ценно, что у нас такое есть. Это история, вот мы, мы украинцы, мы должны знать свою историю, что это происходило, что это было, должны помнить это и не забывать.
Організатори розповіли, що планують і надалі влаштовувати безкоштовні покази українського кіно для містян.
Українське кіно живе, воно було, є і буде, не дивлячись навіть на те, що його популяризація досить низька. В майбутньому ми плануємо кожного місяця вибрати якийсь український фільм і показувати його для жителів нашого міста заради популяризації українського кіно.
Після перегляду фільму організатори разом з глядачами обговорили кінострічку та історичні події, висвітлені в ній.